Будуть про те, що я їм за день, тому хочу почати реально знімати такі.
Якщо вам сподобається така рубрика, то я буду її продовжувати далі знімати. Подумала, а чому би мені спробувати не зняти таку рубрику? 9004 переглядів. Просто я в шоці.
Всім добрий вечір. Я зараз йду додому. От. І, напевно, це, не знаю, яка це буде частина. Просто ставлю в влог.
Усім привіт! Мене звати Ліза, і сьогодні перший день, коли я експериментую, пробую знімати рубрику «Що я їм за день» в влоговому форматі. Якщо вам сподобається така рубрика, то я буду її продовжувати далі знімати, тому що мені дійсно подобається дивитися таку рубрику. Я подумала, а чому би мені спробувати не зняти таку рубрику. Тому я вирішила зробити таке експериментальне відео і попробую. Якщо вийде, то буду далі знімати, якщо ж ні, то значить ні. Тож, давайте вам трішки розповім. Я не знаю, чи я вставила перед цим шматочком деякі шматочки, які я знімала декілька днів назад, де розповідала про цю рубрику. Якщо ні, то ж зараз розповім. Я буду знімати в влоговому форматі. Зразу хотіла знімати або в YouTube Shorts, або думала в ось такому влоговому форматі. Але подумала, за хвилину я не встигну розповісти, що я їла за цілий день. Тому я вирішила зробити такий влоговий формат і туди вкладу не один день, а можливо декілька, щоб було більш цікавіше дивитися. І буду розповідати, в принципі, про своє життя трошечки, але періодично всю частину цього відео буде займати саме, що я їм. Також буду вставляти калорійність, приблизну калорійність, типу, як я нарахую, приблизну калорійність продуктів, які я з'їла. І також, типу, скільки я кроків пройшла за день, оце все. Типу, щоб ви мали приблизно перед собою, скільки кроків я пройшла, скільки калорій я спалила за день, і, в принципі, ось. Тому, надіюсь, вам сподобається ця рубрика, і будемо далі її знімати. Тож, до речі, хотіла вам сказати, я літом, мені дуже стидно, але я літом знімала декілька відео, десь 3 чи 4 відео, я не пам'ятаю вже скільки.
Декілька відео. Мені дуже стидно, але, блін, я постараюсь знімати відео, але я вже буду не так часто знімати, тому що в мене школа, всі ці діла, багато ще чого. І взагалі я нічого не встигаю. Але я буду старатися трошечки потрошки знімати відео, монтувати і виставляти. Літом я зняла 4 вроді відео, і одне з них, YouTube Shorts, просто це з готуванням лимонаду, просто за декілька днів, за 5 днів вроді би, 9 тисяч і 4 переглядів. Просто я в шоці. У мене таких переглядів ще не було, і це дуже-дуже-дуже багато. І там ще дуже багато вподобайок. Я вам десь тут прикріплю, щоб ви побачили. Якщо хтось ще не дивився, то подивіться, реально, я в шоці була. Да, я його довго монтувала, реально, я старалася над його монтажем, але я не думала, що так буде багато, я просто в шоці. Буквально за 5, ну за тиждень набрало 9,4 тисячі переглядів. Я просто в шоці. Тому подивіться, будь ласка, і реально буду періодично знімати ось цю рубрику, і періодично буду знімати рецепти. Тому я буду розпочинати свій перший прийом їжі, тому що я вже встала і мені треба щось їсти. А ви дивіться. Ну, я сідаю їсти вже. У мене тут, я вам показувала яєчню, дві яєчні і бутерброди. Я не знаю, чи я з'їм це все прям, але, ну, типу, поки що так. Тому, в принципі, я вам порахую, скільки тут калорій, яка тут калорійність. От. У мене ще тут є чай. У мене сьогодні школа. У мене сьогодні дві математики. От буду вам періодично знімати. Але якщо в мене будуть якісь ще в школі перекуси, я не знаю, чи я зможу вам знімати отак, от, як я прямо зараз знімаю. Я вже просто вам покажу, що я їла, і встановлю калорійність його. І, ну, приблизну калорійність. Так, ну що ж, ось такий сніданок у нас вийшов. Я вам тут вставлю скріни калорійності, скільки я приблизно підрахувала. Тобто я вам говорю, що я не точно прям все прям точно підраховую, але це приблизні підрахування калорій. І зараз я вирішила на перекус. У мене є ось така ось упаковка печива. От. Я вам її вроді би знімала вже.
Тут асорті. Ось. Ось таке печиво. Зараз буду їсти, пробувати з молочком. Отак от. Попробую три штучки. От, і скажу, яка мені більше сподобається. Першу ось таку візьму. Далі ось таке печиво. Камера трохи не фокусується. Ось, да. Теж непогано. Вони всі по-своєму смачні. У нас залишилося ще ось таке печиво. Давайте я вам отак от його розламаю. Ось таке воно. Куштуємо. У мене там арахіс, якась карамелька і печиво. Оця лазурь, вона така, має такий смак. Ну, в принципі, прикольно. Але мені більше сподобалися ці два. А так загалом вони всі смачні.
Перейдемо до обіду. У мене тут суп та бутерброд, який залишився після сніданку. Потім у школі на перекус я з'їла одну таку трубочку з вишнею. Та після уроків вдома я забула вам зняти, що я вечеряла, тому, в принципі, ось такий раціон вийшов. Наступного дня на сніданок у мене було два різних тости, один ось такий з тунцем та один солодкий, вроді називається французький тост. Були обидва дуже смачні. На обід у мене був борщ з сметанкою та ще трішки сиру та ковбаски. А на перекус я з'їла одну таку зефірку. До речі, вона мені дуже сподобалася, така ніжна, тому рекомендую спробувати. Вийшов ось такий раціон і ось калорійність. А наступного ранку у мене був ось такий шикарний сніданок. Тут три сирничка з сметанкою та медом, а також іще я вирішила з'їсти творожок з варенням. Було дуже смачно, і це був сніданок перед тренуванням. Та вже після тренування я зголодніла і вирішила зайти в Кулиничі, купити собі щось смачненького. Взяла собі ось такий круасан з полуничним джемом, виявився він дуже смачним. А потім взяла ось таке мохіто з кавуном, дуже він мені сподобався. Коли я вже перекусила, я пішла додому та насолоджувалася цією прекрасною погодою. До речі, в скрінах з моїми кроками не завжди бувають точними, скільки я калорій спалила за день, тому що я ходжу на тренування і не завжди там пишеться правильно. Тож ось такий перекус вийшов, тут вам прикріплю калорійність.
Вдома на мене чекала ось така вафелька з джемом дині. Дуже смачна, мені сподобалось.
Так, зараз буду їсти ось таку вафельку, я вам її показувала, з джемом дині. Я таку вафлю ще не пробувала. Пахне смачно. До речі, це з Маркетопта. Там роблять такі вафельки. Дуже смачно. Любила там брати. Ми частенько там їх брали. Там є з ківі. З дині я не пробувала, напевно. Ще якась клубнична є. А якась згущенка. Ось так. До речі, ось тут уже відчувається смак дині. До речі, у мене в холодильнику є моті. Я ніколи не пробувала моті, вроді би. От, знаєте, настояще. Я пробувала від Рудь, полуниця пломбір. То мені не дуже сподобалося. Там, типу, замість крем-сиру оце морозиво. От. І ще я пробувала від Галі Павлової. Таке Маунтін вроді. Ну, вроді непогано. Але, блін, оце моті, воно стоїть 70 гривень одна штучка.
Ось так виглядали моті. У мене були два смаки – маракуя та манго. Я спробувала маракую, дуже смачно, там всередині творожний сир і ще в начинки попадалися справжні кісточки маракуї. Але мені здається, це трошки задорогувато. А увечері у мене були ось такі суші, просто подивіться, які вони гарні. Я так про них мріяла, вони були дуже смачні.
Коротше, всім привіт! Я зараз не знаю, який іменно день у мене, але у мене сьогодні суперова вечеря, просто у мене тут суші. Не знаю, я, напевно, не всі з'їм, тому що тут аж 9 штук. Плюс у мене піца, два шматочки ось такої. Чого камера не фокусується? От, є. Також у мене тут є імбир, соєвий соус і домашній компотик. Зараз буду вечеряти. Давайте попробуємо суші. Це доставка Япіко.
От, де мої? То Япіко минула япошка. От, до речі, ось оцей от рол. Суші оцей от. Я бачила в мукбанкерів. То, типу, казали, що дуже смачні. Тут один, але мені буде цікаво попробувати. Давайте пробувати. Почнемо давайте з цього. Ось так от він виглядає. Ось такий. Зараз я візьму соєвий соус. Так, і давайте пробувати. Не просто слюнки течуть, просто. Зверху огірочок. Дуже смачно. Капець, смачно. Тому буду вечеряти. Давайте ось цей візьмемо. Звичайна Філадельфія. Ось такий. Топ. Калорійність порахую.
Що сьогодні останній день цього відео, пробної рубрики. Якщо вам сподобається ця рубрика, я буду дуже рада, і ми ще з вами побачимося в багатьох таких відео. А сьогодні останній день, і в цьому відео ми з вами попрощаємося, але не засмучуйтеся. Тому дякую вам за перегляд. Надіюсь, сподобалася ця рубрика. Всім па-па!